Доброго дня, йду з чесником, думаю, знімлю ще наш бурачок. Ми тут посіяли першого травня сорт Павло. Ти вже бурачок такий во, вже он, бачите, ще он більше є, сховався. Той дощик на бурачок це дуже добре. І на барабольку нашу добре. І такі то вже ще трошки та й можна буде проливати, але ми його проливати не будемо. Будемо, що він по максимуму набирав, то буде вже десь на серпень мати що продавати. Ось так фасолька файно біліється, наша зацвіла. Ще от цибульки залишилося такі о, трошки. Не встигли все продати, то собі трошки ще лишимо десять метрів на зиму. <clears throat> Чесничок у наш готується до викопки. Це друга площа, так що такі то справи. Дощик трошки нам плани. Плани наші трошки перебив, але нічого. Почекаємо. Може не буде такої груди, буде кидати, як будемо копати чесничком ще він нічого, ще йому нічого не зашкодить. Як бачите, все буде добре. О, такі очі, ось такі файні бурачки, це є сорт Павло.